Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Леонід Клименко, ректор Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Добрий день, Леонід Павлович.
Добрий день.
Раді вітати вас в нашій студії. Ну і, власне, закінчується навчальний рік у вищій школі українській. Наближаємося до вступної кампанії. Маємо цілу купу, ну, таких неоднозначних новин. Поговоримо про них, поговоримо про те, що відбувається в вищій школі безпосередньо міста Миколаєва, що безпосередньо відбувається в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили. Почнемо, можливо, що? Десь приблизно тиждень тому з'явилася рекомендація Міністерства освіти та науки України, де <clears throat> йшлося про те, що вищим навчальним закладам, університетам українським рекомендується почати новий навчальний рік з початку серпня. Потім в холодні місяці з листопада по березень, якщо не помиляюся, <clears throat> рекомендовано припинити очне навчання, перейти на різні там дистанційні форми, піти в відпустки, на канікули, ще кудись якось так. Ну а потім, коли потепліє, знову повертатися в аудиторії. Ми розуміємо, що це рекомендація. Що думаєте з цього приводу? Як плануєте організовувати навчальний процес?
От ви дуже вірно кажете, що це рекомендація. І там є, крім цього, рекомендації вжити різних заходів для енергозбереження, енергопостачання і так далі, і так далі, і так далі. Тому ми будемо розраховувати із наших реалій Миколаєва і Чорноморського університету. Там рекомендації різні. Перший курс починає нормально навчатися і буде нормально навчатися, тому що вступ на перший курс закінчується десь уже в листопаді. Тому якщо закінчується в листопаді, середині листопада йти на канікули, то це що, почнеться заняття з середини березня. А березень, до речі, теж не зовсім буває теплий місяць. В березні, в середині березня буває у нас і сніг лежить, і морози по 20 градусів. Тому ми підемо, як кажуть, іншим шляхом. Ми будемо працювати нормально, як ми і працюємо. Ну, трошечки з корекції. Що я маю на увазі? Для того, щоб ми працювали, необхідно забезпечити умови навчання. Це що? Тепло в аудиторіях, світло в аудиторіях, наявність зв'язка, наявність викладачів, наявність студентів. Тому ми будемо рухатися таким чином.
Я перепрошую, в аудиторіях і в гуртожитках, очевидно.
Да. От я і кажу.
Якщо ви не відправляєте студентів на канікули, умовно кажучи, не відправляєте їх на дистанційне навчання, то ви маєте забезпечити їм умови проживання.
Ну, тут навіть якщо захочуть відправити студентів на канікули, то є студентів, у яких нема де жити.
Є студенти, у яких гуртожиток є єдиним місцем проживання. Тому ми не можемо сказати, от на 4 місяці ми зупинимо гуртожиток, не будемо його опалювати. Так чи інакше необхідно забезпечити опалення гуртожитків, опалення навчальних корпусів. А от для цього необхідно виконати ряд умов, які ми робимо вже сьогодні для того, щоб ми забезпечили студентів наших теплом в гуртожитках. Для цього у нас є взагалі 4 гуртожитка, але в 3 гуртожитках збудовані наші власні котельні, причому це достатньо такі мобільні котельні, які мають невелике споживання електроенергії. Там стоїть невеличкий циркуляційний насос, автоматика, яка споживає там 50-80 Вт потужності, це, розумієте, це дуже мало. І циркуляційні насоси десь на рівні 1 кіловата потужності. Тому ми розуміємо, що газ відключити погодинно не можна. І газ, я впевнений, в цьому році буде, тому що споживання промислове його зменшилося, споживання побутове теж, теплові котельні, теплові станції зруйновані, вони не працюють, тому ми будемо з газом. Для того, щоб було опалення, необхідно забезпечити роботу циркуляційних насосів. Тому ми робимо в кожній котельні, по-перше, джерела безперебойного живлення, якщо це буде відключення, там на 2 години вони з автоматикою, з циркуляційним насосом впораються, і дублюємо невеличкими генераторами, якщо не вистачить запасу енергії на джерелах безперебойного живлення. Тому ми впевнені, що ми переживемо цю зиму з гуртожитками, там буде тепло, і ми забезпечимо всіх студентів проживанням і гарячою водою в гуртожитках. А навчальні корпуси у нас теж, ну так сталося, що вони не мали можливості опалюватися централізовано, і власні котельні у нас теж були побудовані. На головному корпусі у нас котельна стоїть на двох джерелах енергії, це пелетний потужний котел і потужний газовий котел. Ми можемо працювати на газовому котлі, але якщо навіть уже газу не буде, то ми запускаємо пелетний котел і дизель-генератор, для того, що там більш потужні насоси стоять, будемо працювати на дизель-генераторі в разі відключення світла. Це ж питання торкається не тільки опалення. Є сьогодні зв'язок без інтернету, без комп'ютерної мережі сьогодні неможливо. З цією метою теж ми переходимо на роботу на ноутбуках, тому що там є батарея, яка може тягнути. Потім джерела Wi-Fi і інтернету, вони будуть живитися від Джерел безперебойного живлення і резервні уже бензинові невеличкі генератори. Тому, я думаю, ми забезпечимо. Питання з освітленням. Дійсно, якщо буде погодинне освітлення, ну тут в денний час доведеться якимсь чином, можливо, <clears throat> будемо рухатися далі, встановлювати на плоскому даху наших головного корпусу сонячних батарей для того, щоб забезпечити себе і автономним живленням від електромережі. Ну і вода у нас є, свердловину ми вже зробили, так що да.
Ну, тобто головний висновок. Ви плануєте університет імені Петра Могили планує працювати в звичному, ну, скажімо так, традиційному режимі.
Майже. Майже. Тому що, да, 1 вересня до 24 грудня, ну до Різдва.
Навчальний рік почнеться 1 вересня.
Далі почнуться різдвяні свята. Значить, ми всіх студентів відпускаємо на канікули, тому що трошечки ущільнимо, ліквідуємо тиждень самостійної роботи, збільшимо на тиждень зимові канікули <clears throat> для студентів. Фактично з 24 грудня до кінця січня студенти будуть у відпустці, викладачі будуть взимку 3 тижні відпустки і 5 тижнів будуть влітку відпустки. І викладачі виходять на роботу, у нас вже це так уже, мабуть, четвертий чи п'ятий рік, виходять всередині серпня на роботу, готуємося до початку нового навчального року. Взимку вони теж не повністю на <clears throat> цей місяць йдуть на канікули, будуть там перескладання, підготовка розкладу до нового семестру, там всякі різні навчальні плани, звіти, відрядження, перескладання іспитів, от таким чином, але будемо робити все для того, щоб був нормальний навчальний рік.
Тепер інше питання. На кого будете навчати? Питання надзвичайно важливе, тому що, ну, ми пам'ятаємо, що після того, як університет Сухомлинського приєднали до Національного університету кораблебудування, виникли таке, ну, навіть можна сказати, ажіотаж певний і певні перестороги стосовно того, а хто ж буде готувати Миколаївській області вчителів.
Вакуум.
І цю функцію взяв на себе Чорноморський університет.
Ми взяли те, що ми можемо взяти з того, що необхідно зробити. Тому що не всі спеціальності ми можемо забезпечити. Із всіх спеціальностей, які були в університеті Сухомлинського, ми не маємо можливість на сьогоднішній момент, можливо, до вересня місяця це питання і буде вирішено, з початковою і дошкільною освітою. Тут ми не можемо це відкривати, тому що необхідно, приміщення у нас є, матеріальна база дозволяє, але для того, щоб готувати ці спеціальності, необхідні фахівці. Ці фахівці на сьогоднішній момент перейшли в кораблебудівний університет.
Якщо вони зможуть це відкрити, значить вони там будуть закривати ці питання. Якщо там щось буде не так, ну тоді питання треба буде якимсь чином сумісно доходити до якогось консенсусу і, можливо, відкривати його у нас.
Але я, власне, до чого вів, коли починав ставити це питання, що курс на укрупнення вищих навчальних закладів, він зберігається в країні. Місто Миколаїв, як і раніше, залишається досить складним містом, скажімо так, в тому числі і для вищої школи. Ну, які взагалі у нас тенденції подальші? Що у нас тут далі буде відбуватися?
Ну, якщо подивитися за останні там 10 років, то пам'ятаєте, був Слав'янка була, був Європейський, був МАУП і так далі, були філії університетів, які Україна і так далі. Кількість була Академія підвищення кваліфікації Нагорного Миколи, да? Але вже цих університетів ні Слав'янки, ні Академії підвищення немає і так далі. Процес продовжується і зараз. Я думаю, що по кількості населення в Миколаєві залишиться три університети. Ну, так, як воно природньо. Це аграрний, яка своя специфіка, технічний університет кораблебудування, тому що там не тільки кораблебудування, там і машинобудування, там і електробудування, там і інші спеціальності, тобто технічний університет і класичний університет, де будуть медицина, історія, там, математика, комп'ютери, іноземні мови і так далі, і так далі, освіта середня, ну, педагогічні спеціальності, які сьогодні вони й були і будуть збільшені. Тому, я думаю, залишиться три університети. Але у нас довгі роки існувала філія університету культури. Університету культури. І в цьому році ця філія теж закривається. Теж в цьому році у них не буде набору. І тут питання полягає, хто закриє якраз оці спеціальності. Ми відкрили одну спеціальність, яка була в університеті культури, це дизайн, графічний дизайн і реклама. Ми вже її відкрили на рівні і бакалавра, і магістра, тому що навіть у філії Інституту культури підготовки магістра по дизайну не було, тому що по закону філії не мали права можливості готувати магістрів, це повинен готувати головна організація, головний університет. Тому ми відкриваємо це на комп'ютерному факультеті. Це дуже, так би мовити, Було позитивно сприйнято на факультеті, тому що ми і раніше були це і веб-дизайн, це і комп'ютерне проєктування і так далі. Тому він дуже добре вписується в матеріальну базу. У нас і галерея мистецтв, де є художні вироби, де буде естетичне виховання. Повністю ми забезпечені в цьому випадку кадрами, матеріальною базою. І запрошую студентів йти якраз до нас на цю спеціальність. Трошки, тому що в кораблебудівному там технічний дизайн, приміщення, а тут більше на рекламу, на такий творчий дизайн, на естетичні питання і так далі. Також ми відкриваємо таку спеціальність, про яку дуже багато кажуть, це логопедія. Вона ближче до уже логопедія, це розмовні речі, тим більше у нас медичний факультет, у нас є всі ці фахівці і так далі. Також спеціальність логопедія, вона буде у нас функціонувати. Я думаю, що той, хто хотів отримати освіту в цьому напрямку, тоді це до нас треба звертатися.
Ну, тобто ви не зупиняєтесь.
Ми не зупиняємося, але є спеціальності, які, так би мовити, ми закриваємо, тому що, наприклад, така спеціальність, яка дуже потрібна і яка була у нас достатньо розкручена, це соціологія. Соціологія. Але для того, щоб була ця спеціальність, а якщо її нема на рівні магістра, це недостатньо, необхідний доктор наук соціології. І так сталося, що у нас було два доктора наук. Одна з чоловіком уїхала в Київ, друга теж поїхала до мами в Кривий Ріг. А без доктора наук соціології тримати цю спеціальність, це, ну, я не хочу сказати, що авантюра, вона не забезпечена. Якщо вона не забезпечена, ми не маємо права набирати туди студентів і щоб потім вони залишилися без диплому. Тому одні спеціальності. Те ж саме відбулося, наприклад, з такою спеціальністю, як системний аналіз. Тому з'являється там інженерія програмного забезпечення, яка, ну, комп'ютерчики, вони дуже швидко міняють напрямки, з'являються нові напрямки, тому одні спеціальності вмирають, другі відкриваються. Але в цьому році я ще раз хочу сказати, що ми відкрили такі спеціальності, як середня освіта, історія, правознавство. Це дуже, так би мовити, спеціальність, яка завжди користувалася попитом. Потім друга спеціальність – математика і інформатика, якої не було ніколи, тому що на чисту математику, на чисту фізику, ну, дуже мало йде. А якщо вона йде, так би мовити, в комплексі з інформатикою, що людина А на комп'ютерному факультеті ми можемо забезпечити дуже якісну підготовку саме інформаційної складової, комп'ютерної складової, і буде вчитель інформатики і математики. Я думаю, що і такого вчителя, я думаю, багато підуть працювати просто в фірми, тому що базова підготовка з математики, з фізики, плюс комп'ютерна підготовка – це дуже такі, знаєте, дуже цінні фахівці, їх попит на них буде надзвичайно великий.
Ну, а тим більше, що по завершенню війни, по завершенню бойових дій, ми абсолютно розуміємо, що буде колосальний дефіцит кадрів, в тому числі в цих напрямках, про які ви говорите.
Да, так що я сподіваюся, що буде з цими напрямками нормально.
Аспірантура. Аспірантура. Чуємо таку риторику, що надто багато чоловіків в Україні забажали продовжити навчання і займатися наукою. Як оціните ситуацію, що бачите у нас безпосередньо в Миколаєві?
Ну, зрозуміло, що багато чоловіків, а чоловіків з вищою освітою в Україні майже усі, ну, не усі, ну, 90%, мабуть, <coughs> мають вищу освіту, і вони мають право вступати в аспірантуру, а це дуже зручний шлях для того, щоб уникнути призову до Збройних сил, тому що аспірантура сьогодні 4 роки, денна аспірантура, ти ще вчишся, причому графік достатньо такий вільний, можна ще десь працювати і рахуватися аспірантом, тому попит на вступ в аспірантуру сьогодні дуже великий. До нас десь близько 200 чоловік подали заяви на прийом в аспірантуру, хоча ліцензований обсяг набору 50 осіб, конкурс буде дуже великий. Міністерство вже змінило правила прийому, якщо раніше треба було набрати на вступних іспитах 130 балів, сьогодні підняли планку до 150 балів, але я думаю, що ті, хто дуже хочуть вступити в аспірантуру, будуть і вчити англійську мову, щоб тільки це краще, ніж припливати Тісу чи рухатися лісами Карпат, вивчити англійську мову. Але мій особистий підход і наш підход в університету, що ми в аспірантуру будемо, по-перше, приймати тих, хто дійсно займається наукою. Якщо він ніколи там до 40 років не займався наукою, тут зненацька у нього прокинулося бажання і любов до науки, то, вибачайте, в це ми не зовсім віримо. Тому будемо приймати в аспірантуру, крім того, що здадуть вступні іспити, будемо на приймальній комісії розглядати, які є наукові праці, чим займався, які виступи на конференціях. І, по-друге, і куди після захисту дисертації ця людина буде працевлаштована. Якщо є такі спеціальності, які у нас забезпечені там докторами і кандидатами наук більше, ніж студентів, то, зрозуміло, на ці спеціальності нам підготовка аспірантів не потрібна. Є ті спеціальності, наприклад, медики, які потрібні нам для медичного інституту, яких завжди було мало в Миколаївській, не було раніше взагалі в Миколаївській області, тобто вони потрібні. Потрібні дуже фахівці з іноземних мов, потрібні фахівці з комп'ютерних наук. Тому ми будемо в першу чергу дивитися на ці спеціальності, на які дійсно потрібен. Тому що ми оголошуємо, куди ми будемо приймати. І будемо оголошувати туди, де ці спеціальності потрібні, а не туди, куди хочуть сховатися ті, хто не хоче служити в армії.
Добре, але тут тоді я не можу не запитати, ну, те, що називається вже без так досить серйозно. Ми бачимо таку досить гостру реакцію, як мінімум в соціальних мережах, на ініціативи Верховної Ради збільшити або якось відрегулювати, скажімо так, навантаження на професорсько-викладацький склад університетів щодо того, яка кількість годин там має бути навантаження і так далі, порівнюють з західними вузами і якось це, ну, якісь такі надлюдські вимоги. Що думаєте, от ви людина, яка безпосередньо працює в цьому багато років?
Моя точка зору, що те, що зараз впроваджується, це взагалі дуже добре.
Ну, власне, я до чого? Що навіть люди, які дійсно займаються наукою, і потім прийдуть працювати в університети, працювати там буде, як мені, знову ж таки, пересічному миколаївцю видається, працювати там буде досить непросто. З огляду на ті вимоги, які от зараз тут промальовуються, вже проголосовані в другому читанні Верховної Ради.
Ну, тут два питання. По-перше, зменшується навантаження педагогічне, так, це хорошо. Це можна зробити, коли багата країна, коли є багато грошей. І якщо у тебе раніше у доцента було 720 годин, да, навантаження на рік, то зараз у тебе буде 475. Ну, значно менше, ти більш вільний, ти можеш займатися там самоосвітою, можеш там писати статті, і відпочивати і так далі. Але це, на мій погляд, це може собі дозволити багата країна. Сьогодні, коли фінансування освіти зменшується, зменшити навантаження на ставку, це означає збільшити кількість ставок. А збільшити кількість ставок – це, зрозуміло, збільшити фінансування. А виходить якийсь парадокс. Фінансування зменшується, а треба збільшувати кількість ставок і треба збільшити фінансування. Тому, на мій погляд, це сьогодні, ну, не зовсім доречно. Не зовсім доречно, тому що коли нема коштів, з одного боку, закон про працю в військовому стані передбачає, що збільшити півтора рази навантаження, а тут ми його зменшуємо. Ну, якось воно не в'яжеться. З другого боку, збільшення обов'язкової кількості годин для заняття наукою. Це Не просто я буду сидіти, дивитися в потолок і казати, я думаю, я займаюся наукою, я думаю. Це дуже добре, треба мати час теж думати. Але для того, щоб займатися наукою, необхідно мати наукові лабораторії. Необхідно мати сучасні прилади. Необхідно мати доступ, навіть якщо це гуманітарії, до мереж. Коли відключається світло, коли і так далі, то тут питання може перетворитися, що ці 475 чи 500 годин, які виділяються на науку, вони будуть виконані. Вчені вони дуже розумні, вони порахують, сказали, статтю пишу, там книжку пишу, от стільки це годин і так далі. Вони будуть в індивідуальному плані закриті. Але який від цього буде сенс і ефект науковий, що це буде статті, чистий плагіат і так далі, і буде пустишка, чи це будуть нові фундаментальні дослідження, які потягнуть за собою нові винаходи, нові матеріали, нові технології, нові якісь технічні рішення, якісь там ракети, кораблі, двигуни і так далі. А от для цього я не бачу сьогодні фінансування під ці досліди, тому що я сам чистий технар, і я розумію, що для того, щоб там виплавити тонну нового матеріалу, необхідно виплавити її. Треба піч, треба матеріали, треба легуючі елементи, треба завод, щоб працював. Тому що в університеті ми з вами не збудуємо турбіну, не збудуємо новий двигун, не збудуємо, може, якісь там електроніку, щось збирати з існуючих компонентів, а розробити нові матеріали, розробити нову технологію сьогодні дуже складно. Гуманітарії можуть дійсно працювати, займатися. Ну, чи потрібно під час війни, да, гуманітарна сфера дуже важлива, але є пріоритети, сьогодні війна. Тому тут питання дуже складне. Причому другий момент. З'являється ще, ага, ти не можеш займатися наукою, тоді ми тебе переводимо в педагогічні працівники. А навантаження педагогічного працівника буде 950 годин. Якщо до цього було 500 годин, тепер людину перевели в педагогічний персонал, у нього буде 950 годин. Ну, тут, знаєте, це все...
Ну, тобто певна розбалансованість є.
Да, є, причому, на мій погляд, це треба було робити після війни, коли більш-менш буде достатньо фінансування галузі освіти. А сьогодні такі речі, такі кардинальні зміни, я думаю, що вони, ну, формально все виконують, тому що вчені, вони вміють закрити формально всі питання.
Добре, Леонід Павлович. Ну, головне ми зрозуміли. З 1 вересня традиційно ви починаєте навчальний рік і готуєтесь до цього.
Сподіваємося, що все буде гаразд.
І розширюєте коло спеціальностей, за якими ви будете готувати фахівців для Миколаєва, Миколаївщини, України взагалі. Дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді. Разом до перемоги. Дякую.
Дякую.